Слава Ісусу Христу! Хочу дати таке свідчення. У мене майже кожного року в мене проблема, що кліщ мене чіпається. Це вже четвертий кліщ кожного року. І якось раніше, як було, то я зверталася до лікарів. Навіть один рік було, що на Жовтневі, там і аналізи робили, і не знаю, чи відправляли десь, бо в мене були проблеми. Вони думали, що від кліща, я не знаю від чого, що і температура трималася місяць, і, і пішло ускладнення, може, і відправляли, я вже не пам'ятаю, як то було. Потім на другий рік знову мені витягали кліщ лікарі. Потім я знову звернулася вже до отця Олега. Позвонила, кажу, у мене кліщ, помоліться, бо то вже було вечір, треба було їхати десь в травмпункт, бо так близько не було де, щоб йти в лікарню. Отець Олег вечором помолився. Ми пробували самі витягати вдома. Дочка пробувала витягати, але побоялася, бо щось там трошки витягала, не, не годен, побоялася. Рано я встала, але написала в інтернеті до отця Олега: моліться, бо мами кліщ. Отець Олег почитав і сказав, помолюся. І рано, я думаю, таки треба йти в лікарню. І якраз ми поїхали в лікарню і покликали, медсестра прийшла, взяла салфетку, щоб протерти, щоб зараз витягати кліщ. Вона тільки салфеткою його взяла, а він на салфетці. Він, яким чудом, я не знаю, то тільки Божа сила за молитвами отця Олега, тільки так могло бути. Бо інакше, ну, вона на салфетку, він є. Хоча і рано я дивилася на нього, він там був, я й милася, витиралася, ну, він нічого, сидів на місці і ніякого не було, щоб він міг там вийти. А я прийшла, а вона тільки протерла, він вже є готовий на салфетці, що не треба було вже витягати. Я дуже дякую Господу Богу за вислухані молитви отця Олега. Я вже мала дуже багато свідчень, зцілень за молитвами отця Олега. Дякую Господу Богу. Слава Ісусу Христу!